Потужний інтелект, величезний дух і безмежна любов до України. У Києві попрощалися з ученим, істориком, релігієзнавцем та колишнім бранцем Кремля Ігорем Козловським. Віддати останню шану науковцю прийшли не лише рідні, а й політики, військові та громадські діячі. Польський посол в Україні Бартош Ціхоцькі згадує Ігоря Козловського як людину добру та освічену. Дипломат бачив у ньому лідера, який словом міг згуртувати українців.
Ми підтримували його боротьбу за повернення громадян України, які потрапили в полон на окупованих територіях. Він залишив за собою велику спадщину і він залишиться таким символом і прізвищем, яке буде об'єднувати. Я впевнений, що будуть створені чи фонди, чи асоціації його імені.
Звістка про смерть Ігоря Козловського шокувала голову Меджлісу кримськотатарського народу Рефата Чубарова. Щира відвага вченого завжди вражала політика.
Він, перебуваючи в великій такій загрозливій ситуації, 18 травня 2014 року вже в захопленому Донецьку він піднімав кримськотатарський прапор. Це на знак поваги до жертв депортації кримськотатарського народу. А на день прапору державного він і його товариші там же, в захопленому Донецьку, піднімали державний прапор України і державний прапор кримських татар.
Велич релігієзнавця та історика Ігоря Козловського українці усвідомлюватимуть із часом. У цьому переконана постійна представниця президента в Криму Таміла Ташева.
У нього дуже багато його учнів, серед духівників, в тому числі українських і мусульманських духівників. Його поважали дуже різні середовища. Да? Це людина, яка все приймаюча, яка толерує, абсолютно толерувала, толерує всіх людей, яка дуже багато віддавала. Це дуже світла людина.
Перше знайомство з Ігорем Козловським у голови Українського інституту національної пам'яті Антона Дробовича відбулося ще в студентські роки. Ще тоді діяча вражала любов ученого до людей та батьківщини.
Десь між 2005 і 2010 роком ми зі студентами, ну я був теж тоді студентом, приїжджали в Донецьк на конференції, і він вже тоді був легендою. Про нього говорили місцеві студенти, аспіранти з великою любов'ю, великою повагою. Це був без перебільшення осередок українського Донецьку, українського Донбасу.
Свою любов і мудрість релігієзнавець і кандидат історичних наук Ігор Козловський передавав іншим. Він очолював Центр релігієзнавчих досліджень, працював на кафедрі філософії Донецького національного технічного університету. У його творчому доробку понад 50 наукових книг та більш як 200 статей. Зокрема й про релігію як інструмент у руках Кремля, який окупував його рідну Макіївку.
Рашизм побудований на тому, що підозрює весь світ, що їх хочуть знищити, що всі налаштовані проти них. Це параноя. Це класична параноя. Звідси конспірологія стає частиною мислення росіян від маргінезу до найвищого ешелону влади. Це ж конспірологія. Да? Це параноя. Це самозакоханість, да, в свою псевдовелич, якої не існує, і намагання нав'язати світові своє бачення себе.
Козловський, як ніхто, знав природу рашистів. 2014-го він був змушений лишитись у вже окупованому Донецьку, щоби доглядати паралізованого сина. Попри небезпеку, просив за Україну на молитовному марафоні, який організував разом із однодумцями. У січні 2016 року проросійські бойовики затримали науковця біля його будинку. Мовляв, він зберігає гранати. Насправді ж, за проукраїнські погляди. Кинули на підвал, трохи пізніше ув'язнили.
Намагалися вони приписати там екстремізм, тероризм, і під час катувань, для того, щоб була якась там справа, що начебто це тероризм, дали в руки дві гранати і сказали, що це ваші, і ми вас знайшли в квартирі. Ну, для того, щоб були відбитки.
У полоні терористів він пробув 700 днів. 27 грудня 2017 року Ігоря вдалося визволити. Після повернення додому Козловський продовжував виборювати свободу загратованих українських військових та України.
Коли ми говоримо про державу, коли яка сформувалася, це вже відповідальність за цю державу. А ця відповідальність потребує саме національної ідентичності.
Але в ніч проти 6 вересня Ігоря Козловського не стало. Йому було 69. Причиною смерті став серцевий напад. Він мріяв побачити перемогу і за життя зробив усе, аби українське серце не зупинялось ані на секунду.
Ціннісно ми вже перемогли. Ми перемогли екзистенційно. У нас є сенси. У них немає сенсів, тому що в смерті немає сенсів.
Світла пам'ять і щирі співчуття родині.